Немонстрація – це коли не стає новою формою так. Ми вийшли, бо весна в Маріуполі завжди починалася з абсурду, а потім прийшла реальність, яка перевершила його. Дорогі друзі, подруги, однодумці та однориби, ми зібралися тут не просто, щоби вийти. Ми зібралися, щоби вивернутися, щоби вийти за межі, за рамки жанру, жанру ходи, жанру протесту, жанру себе. Вона не кричить, але звучить, не вимагає, але ставить питання, не доводить, ми не провокуємо, але ми викликаємо. Не поліцію, а думки. Якщо щось стається, звертайтеся до людей з жовтими стрічками. Ще у нас є вода, нитки, пауербанк і іронія. Знаєте, куди йти, це нормально. Ми йдемо не туди, а сюди і трохи туди.
Про головне, якщо ваш плакат починає думати сам, слухайте його. Якщо поруч іде Григорій Сковорода, подайте йому руку. А якщо в душі у вас зазвучать щось дике, ніжне й україномовне, не стримуйтеся.
Розтягніться, бля.
Бо ми тут, Щоб йти, щоб повернути собі те, що не виносить логіка, але що ніколи не забирає любов.
Wir werden hier stehen, ein paar Minuten, okay? Gut. Ставайте у віконця, показуйте людям наші йобнуті вимоги.
Ні, з цим, цю фігню говорить.
Gehen wir gegenüber die Straße, ja? Die Mühlenstraße. Ja. Da ist es zu wenig Platz.
Можна сказати, фюр, фюр, фюр.
Gegen, gegen, gegen!
Für, für, für!
Gegen, gegen, gegen!
Für, für, für!
Gegen, gegen, gegen!
Für, für, für!
Gegen, gegen, gegen!
Für, für, für! Kunst ist nicht das, was du siehst im Museum oder Galerie. Kunst ist das, was du siehst überall auf die Straße, in die Gesichter, überall, in deiner Luft. Das, was du atmest, ist auch Kunst. Überall gibt's Kunst.
Не дайте собі впасти в перфорацію компромісу, не дозволяйте їм переконати вас, що пізно. Це час доби. Ми не просто присутність, ми апостроф між бути й бути й недоречним. Дякуємо вам. І пам'ятайте, навіть якщо парасолька відкрита всередині, це не забобон, це позиція.